Вітаю вас на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати питання, чи з'явиться зв'язок українських операторів у Херсоні, який, звісно, є Україна, в жовтні. Таке питання мені задавалось в коментарях, зараз будемо дивитися. В жовтні у Херсоні український зв'язок. Що сказати? Не можу прям гарантувати, що така буде можливість, але хочу порадувати, вірогідно, того, що жовтень для Херсона буде дуже вирішальний, він буде відвоюватись і, скоріш за все, окупанти залишать Херсон саме у жовтні. Буде велика битва за Херсон. Вірогідність того, що, можливо, зв'язок з'явиться, давайте подивимось на іншій колоді, чи з'явиться зв'язок українських операторів у жовтні дві тисячі двадцять другого року у Херсоні. Чи з'явиться зв'язок українських операторів у жовтні дві тисячі двадцять другого року у Херсоні? Вірогідніше всього, що будуть йти бої і будуть е, зніматися ці перешкоди. Бачите, ось гора випала. Вірогідно, що всього ще зв'язка не буде. Е, але місто буде однозначно відвоюватись. Будемо сподіватись на краще. Можливо, будуть вестись якісь роботи для того, щоб цей зв'язок з'явився, але поки ситуація, бачите, на дні лист, будуть вестись роботи, і в жовтні це буде дуже такий переломний місяць для Херсона, коли він, мабуть, може бути звільнений. Бо бачите, ось вісьмірка кубків випадає, чи підуть окупанти з Херсону, буде застосований якийсь хитрий план, можливо, це буде новий жест доброї волі, коли росіяни втечуть, тому що не буде їм, не буде їм вже все, вони все, що могли, вже дійшли піку до десятки, і вони вже не зможуть далі діяти, прийде українська армія. Але треба почекати по зірці, це не так швидко. І сімірка пентаклів підтверджує, треба чекати, поки визріють всі плоди на цьому дереві. Тому, на жаль, прямо завтра Херсон звільнений не буде, але він обов'язково повернеться Повернеться до України від трьох тижнів до трьох місяців. Буде важко, але все ж таки мир настане. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Будемо сподіватися на краще, що прогноз збудеться або збудеться набагато раніше. Всі переживають за Херсон, скучають за херсонськими кавунами. Вже без черешні провели літо, що скажеш? Треба відвоювати, тому що кожне місто має бути українське, яким воно і було. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до нових зустрічей!